Я заробив одинадцять тисяч гривень за десять хвилин, і в цьому відеоролику я тобі покажу, як правильно аналізувати угоди та заробляти на ринку.
Якщо ти новачок, який планує почати торгувати на валютному ринку, не маючи знань, або ти вже торгуючий трейдер, тебе цікавить ця тема, я радий тебе запросити в свій телеграм-канал, посилання на який ти знайдеш в описі профілю. Це мій канал, який я веду в стилі щоденника трейдера, ділюсь своїми якимись угодами, думками, корисною інформацією, лайфстайлом і в цілому багато всього цікавого. Також в мене є торгові сесії, яких ми торгуємо з моїми читачами, де я особисто видаю угоди. Також в мене є ей ай трейдинг бот, який видає сигнали. Тому, якщо тебе все це зацікавить, посилання буде в описі профілю, а ми розпочинаємо. Так, ну що, ось ми вже з вами, друзі, за платформою. Дивіться, хто не знає, хто не знає, це попередні відеоролики нам вдалося заробити вже з сорока двох тисяч гривень сімдесят сім. Ну, це не здається таким, так мовити, нереально космічним результатом, але тим не менше це реальний кейс, це реальна торгівля. Тобто тут, бачите, у нас були взльоти, були і падіння, тим не менше результат у нас є такий, який він є у нас зараз. І мене, якщо чесно, не дуже оця п'ятдесят одна копійка, вона якось мене просто вже якось сказав би, що денервує, тому мені хотілося б зразу в першу угоду поставити іменно її, тому що, чесно, мені щось ця копійка, ну це таке, знаєте, просто в очі кидається. Так, що ми сьогодні робимо? Давайте по стандарту наш аналіз. Для початку вибираємо валютну пару. Так, валютні пари, дивимося середню дохідність, там давайте вісімдесят два, вісімдесят один, щось таке. Так, давайте джі бі пі ю ес ді, в принципі, непогано. Так, по стандарту вмикається свічний графік і одразу цікавимося, що у нас тут, що у нас таке. Так, давайте вмикаємо сьогодні п'ятихвилинний таймфрейм і будемо безпосередньо дивитися, що у нас тут. О! Так, і тут у нас є низхідний тренд донизу. Тут ми бачимо такий міні-боковик. Чому низхідний тренд донизу? Давайте простіше. Ви бачите, що, припустимо, от є от поступово-поступово таке сп-, спадіння. Бачите, ну реально тут йде спадіння. Це низхідний тренд донизу, це в двох словах. Зараз локально ось це, давайте я поставлю. Е, так, боже, я весь час забуваю. Так, давайте локально поставлю горизонтальні дві лінії. Дивіться, це такий, ну, ну, міні-боковик, так мовити. Тобто зараз будемо ще дивитися. Ну, по ідеї, так, це боковичок такий, але тим не менше, знову ж таки, навіть оцей, давайте так, цей боковик ми бачимо. Глобально це такий, як кори-, це не боковик, це коридор, навіть так буде вірніше сказати. Тут є пробиття рівня максимум і є підтримка з рівня мінімуму. Бачите, ось підтримка раз, підтримка два. Що означає підтримка? Це означає, що ціна доходила до цього, тобто це якби мінімум. Але вона її не пробивала. Тобто, бачите, раз ситуація відросло, два ситуація відросло. Тобто потенційно тепер що ми з вами можемо зрозуміти? От ніби переглянули, окей, класно, але, ну, Максиме, що нам з цим робити? Давайте дивитися. Рівень підтримки в нас є, рівень супротиву ми пробили, знаходимося в локальному коридорі. Ситуація тут справді є не найпростішою, але тим не менше нам потрібно прийняти якісь, ну я так вирішив, що цю валютну пару, давайте вже не будемо, знаєте, оце бігати від одної до іншої, а тим не менше приймемо зараз якесь рішення і якось відчинимось. Що би я робив, що би я робив, давайте локально вам скажу. Якщо чесно, я би почекав, щоб воно підійшло трішки до рівня максимум, от реально, підійшло якби чуть-чуть би підійшло, і на дві хвилинки я би дав донизу угоду. Давайте так, сьогодні у нас буде, я стан, давайте п'ять тисяч, п'ять тисяч, і я хочу поставити цю п'ятдесят одну копійку, вона вже мене, ой, чекайте, стоп, п'ять тисяч, і я хочу цю одну п'ятдесят одну копійку поставити, вона вже мене Замучила. Так. Тобто, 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 який мій наступний алгоритм дій, на що я взагалі тут розраховую? Я би дочікувався, щоб воно доходило до рівня максимуму, орієнтовно десь плюс-мінус тут, і відчинявся донизу. Адже, наприклад, ну звідти відчинятись донизу, в принципі, також можна. Тобто, по факту, тут ви бачите, що пробиття як такого, ну, не планується, але тим не менше, воно може статися. І то, ну, точніше як, у нас є шанс просто зараз взяти кращу точку, чим в нас є зараз. От вся суть. Тобто ми просто можемо дочекатися, і це очікування винагородить нас хорошою, ну, просто шикарною точкою. Навіть давайте не на п'ять, а відчинимось на, ну, блін, на десятку трішки ризик, знову ж таки, це все. Ну ладно, давайте, щоб не, це, не заігруватися, грамотно торгуємо. Так, дивіться, ну що, воно трішки відростає, на п'яти хвилинці це так не видно, що воно відростає. Давайте я вмикаю п'ятисекундний. Так, і на п'ятисекундному пу-пу-пум, пу-пу-пум. Бачите, і воно якраз починає спадати. Да, окей, давайте я ще раз тоді вмикаю п'ятихвилинку. Що у нас тут? Що у нас тут? Так. І давайте, давайте, давайте зараз з сімнадцята дев'ятнадцять до сімнадцятої двадцять два відчинимо з вами просто донизу на п'ять тисяч п'ятдесят, ну, на п'ять тисяч гривень і п'ятдесят одна копійка. Не більше, не менше. Так, вмикаємо п'ятисекундний таймфрейм і одразу переключаємося на наше з вами відпрацювання. Так, тут п'ятисекундний таймфрейм, тут все буде більше, так, так би мовити, поживіше. І бачите, на п'ятисекундці воно все виглядає зовсім інакше. Тобто на п'ятисекундці воно виглядає як низхідний тренд догори, але тим не менше, ну, на п'ятисекундці аналізувати трішки складно, адже воно все дуже міняється. Якщо ви торгівля, наприклад, там, за трендами, за фігурами технічного аналізу, ви повинні, ну, фокусуватися на якісь старші таймфрейми, тому що, ну, п'ятисекундка, ви бачите, це, наприклад, могло там за три хвилини бути. А це, припустимо, давайте подивимося якось так, а це може, наприклад, бути, не знаю, там, за декілька годин. Тобто вам потрібно дивитися більш фундаментально і так, у нас залишається скільки там до відпрацювання? Дві хвилини, поки що щось воно там показує, себе не показує. Давайте дочекаємося відпрацювання. Ой, воно, до речі, відросло. Мені здається, що це <laughs> можливо бути те, про що я говорив, що дійсно я взяв за... Зараз я це вже бачу, враховуючи те, що воно відросло. Тут йде пробиття рівня максимум. Так, я вмикаю ще раз собі п'ятихвилинний таймфрейм і будемо зараз приймати рішення. Припускаю, що це, можливо, може не вистачить часу експірації, але тим не менш, навіть якщо його і вистачить, навіть якщо його і вистачить, то непогана була би ідея, непогана була би ідея дати догін. Не, не знаю, чи відпрацює його, не відпрацює. Блін, втрачається трішки, трішки втрачається ситуація в силу того, що трішки бачу просадки від того, що я хотів. Тобто, блін, я мав відчинитися тут, надав я трошки нижче. Бачите, а воно зразу полетіло донизу. Так, тому, в принципі, такі справи. Ну, знову ж таки, якщо б це було тут, ну, я не вірю в оновлення максимуму. Угу, так, і в нас залишається дочекатись. По цій ситуації у нас поки що... А, в нас на один час вона відчинена, так. Я зрозумів. Да-да, у нас на один час відчинена угода, але ми трішки взяли. Ну, блін, бачите, оце би було б забрати, було просто шикарно. Ми йдемо так тут close, close до рівня повернення, і ми, по ідеї, дотягуємо. Чи ні, це тінь. Ну, мені так прикро, що я оце не взяв. От чесно, мені от зараз я дивлюсь на це, я розумію, що це, ну, ну це можна було взяти і...
Тобто зараз, наприклад, ну це типа, це ми забрали, але тим не менше, якби це було тут, я би зараз просто так розслаблено сидів і розумів, що ми забрали. Так, і вдогін. Ого, так, бачите, заробили ми за цей відеоролик триста поки що, ну, блін. Блін, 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 чи можливо потрібно було якось більше давати. Ладно, окей, давайте робимо, маємо те, що маємо, як то кажуть, давайте локально, ну, знову ж таки, чому я жаліюсь, що ми за плюс три тисячі гривень зробили? <laughs> Нема чому жалітись. Так, давайте локально дивитись, що у нас ще тут. М-м, так, і я би, чесно, давайте, мені щось тут не дуже імпонує ця ситуація, тим не менше, ми щось з неї витягнули, давайте переглянемо знову ж таки. вісімдесят відсотків, що ми можемо тут запропонувати? вісімдесят відсотків євро джі бі пі. Так, євро джі бі пі. Без питань. Стандартно свічний графік, п'ятихвилинний таймфрейм. О, ой-ой-ой, друзі, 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 ай-яй-яй, що ж ви творите, мужички, знаєте цю фразу? Оце так само. Дивіться, тут ми зараз поговоримо про рівень підтримки. Отут безпосередньо побачите рівень підтримки. Дивіться, я ставлю промінь. Ой, так, стоп. Я ставлю його тут. І от ви бачите, це є рівень підтримки. Тут є низхідний тренд донизу. Чому тут низхідний тренд донизу, пояснювати, ну, ну мені, я думаю, немає ніякого змісту, ви розумієте, чому він донизу, чому низхідний тренд. Рівень підтримки ми виставили. Так, давайте дивимося трішки далі. Бачите, по локально воно все спадає, і тут, можливо, можливо, відбувається розворот ціни. Оце, я припускаю, що це розворот ціни можливий. Можливий, але тим не менше, тим не менше, так. Ну давайте я вмикаюсь на п'яти секундку, хоча п'ять секундка ні, мені вона нічого не дасть. Я вмикаюсь на одну хвилину таймфрейм, постараюсь щось на ньому більш розгорнуто для себе зрозуміти. Так, ну це виглядає дійсно як розворот ціни. Окей, від розвороту на розворот ціни я можу... Так, я ще раз вмикаю п'яти хвилини собі. А чи цей промінь кудись то полетів? Ну, неважливо. Мені, розумієте, можливо, воно так полетіло, можливо, це не дуже візуально виглядає все гарно, цей промінь, що він там не знати, куди полетів, але тим не менше. Я виставляю ще одну фі- лінію. Ще одну лінію виставляю, і я вже вам покажу, на що розраховую тут я. Дивіться, розрахунок є в мене ось такий. Тут, можливо, звідси... Давайте, чекайте, відчину першу, перше відчиню угоду. Давайте, давайте вже на десятку, тому що, ну, наш балік, в принципі, на це дозволяє. Так, зараз двадцять чотири, давайте на три хвилини відчинимо угоду. І поки угода відпрацьовує, я собі покажу, що я очікую. Тобто, ну, на що взагалі тут імовірний розрахунок, на мою думку. Тобто, то, що воно буде відростати десь до цього періоду, це все, ну, тобто, це все реально зрозуміло. Але звідси, тобто, звідси може бути локально, локальна якась, знову ж таки, трендова просадка, ну, за трендом. Але, тим не менше, якщо це дійсно відзеркалення ціни, ну, знову ж таки, я так трішки заходжу наперед, адже, ну, це просто я то, що я фундаментально бачу по тому аналізу, який в мене є, що я можу сказати. І звідси, наприклад, я би відчиня... ну, воно буде там тільки йти от ось так. Тобто, по суті, ось такий аналіз, але тим не менше, зараз будемо дивитися локально, що у нас по цій ситуації виходить. Ми, ми відчинились до гори, вірно, я надіюсь? Так, ми ж до гори відчинились. Угу. Так, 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 так.
Так, ми все вірно відчинились, тобто я ще, так я ще засумнівався. Пу-пу-пум, як це кажуть. Так, ну і давайте вмикаю п'ятисекундний таймфрейм. Знову ж таки, це мій, ну, моя е, така міні, як люблять казати, кардіограма на трейдингу. Тобто це мій аналіз, моя, е, як це правильно пояснити? Ну, мій розрахунок. Тобто це то, на що я би розраховував тут. Тобто глобально, якщо зараз тут ми будемо ловити якийсь плюс-мінус пік, тобто ви бачите, так чи інакше, по лінії ми і рухаємося. Я вмикаю п'ятисекундку, щоб ви собі більше гарно побачили це відпрацювання. Це точка, де я дав угоду, це точка, де вона є зараз. Тобто, ну, для розуміння, тобто, воно відросло на немало пунктів. І бачите, все-таки е, ну, змінити валютну пару було класне рішення, класне рішення. І, до речі, мені в Telegram немало людей писало, ну як немало, це, скоріше люди, не скоріше, це сто відсотків люди з мого ком'юніті, які мені писали, що справді ось ці от вісімдесят, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, воно ніби так тебе, ну тебе зманить зараз, наприклад, відкрити, дати, не знаю, що там є, вісімдесят п'ять євро ю ес ді, да, але тим не менше тут ти спокійно собі так акуратно торгуєш, ми це забираємо. Ми це забираємо. Немає ніяких сумнівів. Бачите, просто, ну, я продемонстрував вам свій аналіз в цьому відеоролику, просто відкрито вам все глобально, детально пояснив, знайшов хорошу ситуацію, точка, по якій я відчинився, точка, на якій я зачиняюсь. Ну, тобто все, я ні про що тут не думаю, ця угода себе відпрацювала, я вже от можу, знаєте, відкинутись. І тим не менше, дивіться, ось тут вас може поцікавити питання, а ти от дав ось цей розрахунок. Глобально так, ну бо ви бачите, що трішки воно відростає, от, от іменно в так було, треба було би більше давати, але тим не менше суть все є. Я очікую дійсно, що тут зараз можливий відкат мінімальний. Мінімальний відкат тут можливий, але відкат все-таки все, все одно дасть так чи інакше вверх. Ну я би на відкаті, чесно, я би вниз угод не давав. Ну щось воно мені, ну блін. Ну от якось, от, ну щось, ну відкат просто треба, розумієте, відкат потрібно буде зачекати. Друзі, вісімдесят вісім тисяч наш баланс. Заробили ми, я не, я не пригадую, скільки на початку відео було, вроді би сімдесят з чимось. Ну я не розумію, ну дивіться, відкат давати, тобто зараз відкат вниз відчиняти зараз немає ніякого сенсу. Абсолютно ніякого сенсу немає, це, ну, це глупо, це нерозумно, це необдумано. Вверх відчинятися, в принципі, давайте вмикаю одну хвилину таймфрейм, трішки молодший. Ну... Ну, така сильна свічка була. Я вже, знаєте, я вже хочу так локально трішки, навіть помимо аналізу, хочу трішки такі включити якісь своє розуміння зі скальпінгу. Ну, в мене два варіанти. Дивіться, в мене зараз є коливання. Або це, можливо, зараз від, чуть-чуть відкат ціни, або воно зараз продовжує, продовжує, в принципі, рости, але відкат буде пізніше. Я вам скажу чесно, відверто, я не хочу в цьому зараз розбиратися. Ну, от чесно, от мені зараз є два варіанти. Або це, типу, відкат, або воно буде відростати.
Імовірніше за все, ну то, що воно, то, що відкат буде, це пізніше. Тобто до відкат потрібно дочекатися. Я не хочу в цьому вже розбиратися. Ну, тобто, по факту, давайте говорити відверто, ми за першу угоду забрали, е, точніше як, ну, у нас тут мінус, я одразу дав догін. Ми забрали триста. За другий відеоролик ми забрали, за другу, точніше, угоду ми забрали вісім. вісім плюс триста, це є одинадцять сто. одинадцять тисяч сто гривень поділити там на сорок два, це виходить скільки там доларів, я не знаю. Ну, тим не менш, неважливо, скільки це виходить доларів. Результат у нас за цей відеоролик є такий. Тобто, зрештою, я думаю, що це непогано. Дивіться, можливо, комусь аналіз є справді складний, комусь це незрозуміло, хтось не розуміє, про що я говорю. Ви не забувайте, що в своєму блозі я веду безкоштовний канал, де я ділюсь з вами своїми угодами та проводжу торгові сесії. Тому ви можете просто до них доєднатись і, ну, без всяких, так мовити, без аналізу. Зрозуміло, що торгувати самому корисно, торгувати самому потрібно, але тим не менше розпочати з того, що ви торгуєте по готових угодах, копітрейдинг це так називається, може кожний, тому, друзі, чекаю на вашу підписку, чекаю на вашу заявку. В принципі, це все. Цей відеоролик будемо завершувати. Баланс становить вісімдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять дві гривні. Тобто мені вдалося заробити взагалі за всю цю мою діяльність з Ютубом сорок шість тисяч триста... Е, блін, я не пам'ятаю. Ну, коротше, сорок шість тисяч гривень. Такі справи, друзі. Всім дякую. Зустрінемось в наступних відеороликах.